Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже рада вас бачити. Сьогодні у нас в гостях Авель. Авель, вітаю.
Вітаю, Любов.
Авель, чи готує Росія до нової хвилі мирних перемовин, які стануть прикриттям для перегрупування військ?
Десятка пентаклей, імператор, двойка жезлов. Та вони якби давним-давно готові, і вони готові хтось другий.
Чи існує реальна загроза нав'язування Україні перемир'я на умовах саме Москви?
А воно так і буде в итоге.
Хто насправді найбільше зацікавлений у перемовинах? Росія, Захід чи наша влада?
На удивление, Росія. На даний момент саме зацікавлена Росія. Західна влада вообще їм что-то свое поиметь хочется. А наша влада, я великий слепой. Вони думають над тим, як проростить почву для своїх дальніших свершень. Вони думають, як проставити. Вот. У нас во владі, короче, не настроєна ієрархія. <laughs> Интересно, про що ж ми говорили прямо назад? Не настроєна ієрархія, і власті там заміщають, і нормально контроль не установлений. От вони ще займаються тим, щоб була сітка вышестоящих. І хто як буде займати позиції. Причому, скоріш за все, непонятно, чи будуть смещать лица.
Чи є за кулісами перемовин сторонні гравці, які маніпулюють всіма трьома сторонами?
Нет. Вообще нет.
Чи буде тиск на українське керівництво з боку союзників погодитися на мир будь-якою ціною?
Він якби вже. Все. Він якби вже.
Він якби вже, але давай детально роздивимося. Чому, якщо він якби вже, на нас летять ракети?
Бо ніхто не хоче з цим гратися. Їм це не цікаво.
Їм це кому?
На все всі договорились, все, давайте як договорились, і не морочте нам голову. І не треба що торгуватися.
Чи зможе влада України зберегти довіру суспільства у разі початку перемовин із РФ?
От в тому-то і проблема до начала перемовин. Вони не підготували базу, як подавити суспільство після того, які рішення будуть прийняті.
Чи є небезпека внутрішнього розколу в Україні через суперечки про доцільність перемовин?
Да-да. Дві карти просто. Справедливість, мир. Да-да.
А якщо насправді подивитися, чи принесуть ці перемовини реальний мир? Чи це буде тимчасова пастка для України?
Ну, доцільно говорити про тимчасову пастку.
Яку ціну ми можемо заплатити за цей тимчасовий мир?
Чесно говорить почали. Ми ж знаємо, звідки історично все починалось. Вот. І від того, що ми не можемо прийти до одної єдиної держави, типу Росія, Україна, всі ж хочуть перехватити свою власть і все остальне, а з Русі воно розкололось. І від того, що ніхто не може отримати повних територій, які їм мають належати, не може бути от цієї історичної сили.
Тобто, поясни, будь ласка, ще раз. З чого все починалося? Починалося все з Київської Русі.
З Київської Русі, з столиці, і те, що вона не належить до складу Росії, не дає їм повної влади в духовному сенсі, і якась там частина Росії, яка зараз на нас вилазить, теж, типу, якби ми не маємо повної влади від того, що у нас нема наших повних територій.
Тобто Кубань, да, Білгород, Курськ – це наші ісконні території через те, що вони не з нами.
Да. І виходить так, що ресурсу, типу, людей і якості людей для того, щоб забути минуле і почати заново писати історію, нема.
Виникнуть же ж питання у людей. Чому ми скасували все минуле, знаєш, як там до народження Ісуса Христа, а потім новий отсчет. Отак же треба в історії би зробити новий отсчет. Тому що вже не важно, хто, що і як, треба якось заново орієнтуватися, нові цінності взращивать, новий дух взращивать, нову логіку, політику і все взращивать. А це ж починай з нуля, це обнулення, це слаба позиція. Вот, і ніхто цього зробити не може.
Давай поговоримо про наслідки ось цих перемовин в контексті майбутнього. Які можуть бути наслідки для України від цих перемовин?
Цілий ряд ймовірностей, цілий ряд можливих речей і в позитивну, і в негативну сторону, то залежить від того, хто наскільки думає, хто і від керівників ідейності і мас.
Який найбільш імовірний сценарій завершення війни? Військова перемога чи політична угода?
Політична угода.
Політична угода, наскільки вона буде юридично правильно оформленою, бо всі попередні меморандуми, вони, були недієздатні.
Я просто відповім на питання і не стримаю, і не буду говорити свої думки. Так. Опять ці карти повторяються. Все лежить на новому поколінні.
Нове покоління, яка це вікова категорія?
Все плохо. Зараз їм около 10 років.
Тобто загроза саме для цього покоління?
В смислі, ні. Це момент залежності майбутнього від них.
Чому саме від них?
Ні, ну я можу зараз більш конкретно поковирятися, якщо цікаво. Цікаво, я поняв. Нет, надо ясновидение. Все нинішнє правительство України і Росії буде заміщено, коли десятилітні на той момент будуть в можливості вступити в нову владу. Но погано то, як зараз проходить процес виховання і формування башки у людей. От в цьому проблема. Якщо зараз батьки будуть більш розумними і більш серйозними, то вони займуться процесом самовдосконалення і правильного виховання дітей, щоб нав'язати їм нужні нрави для майбутнього, в принципі. А якщо не займуться, ну, далі опять будуть водити ними більш розумні люди.
Для того, щоб 10-річні діти стали...
Міняємо віру, нікого не хрестимо. Я не знаю, гіюр проходьте, в іслам уходьте, куди угодно, тільки не в християнство. Вспоминаем якісь давні традиції, не славянство, вспоминаем тот же Египет, вспоминаем шумеров, видавайте нові цінності, давайте якісь там более древні традиції, харе вже держаться в тому говні, яке ніякої логіки і пользи в житті нікому не дало. В крайньому случаї це якась теологія, агностицизм, це не віра в Бога, бо в Біблії так написано, це віра в Бога, тому що молитви читали, Бога попросили, Він показав, розказав і навчив. І це якби путь до таких людей, як я, щоб вас навчили зараз, бо самі не розберетесь. І все. В єврейські общини можна йти, як зараз по Україні повідкривалось. Для початку давайте фундамент і корінь. Якщо корінь гнилий, то нічого хорошого там не виросте. Мають бути нормальні убіждення, має бути доросла позиція, має бути відповідальність, якої зараз поголовно не в дітей, не в дорослих, між іншим, немає.
Для того, щоб підросло ось це нове покоління, має пройти 20 років. Який шлях джедая має пройти Україна за ці 20 років, щоб змінити ситуацію на краще для себе в майбутньому?
Опять же, все це зараз від людей. У нас карма на ноль уходить. То, ну, карма на ноль, це у нас закривається цикл в Україні кармічний.
Це як карма на ноль? Так.
І починається новий. І в залежності від дій буде майбутнє.
Розкажи про кармічний цикл України.
Рабство.
А більш детально?
Ну, цикл почався ще з Володимира Великого. Склонили чела голови і з того моменту почали затикати собі рот. А потім це в нинішньому поколінні отражається на відсутності духовних убеждений, на відсутності, в принципі, яких-либо убеждений. Це сказується на недохристиянській позиції, тому що вона нав'язана страхом і ужасом, а не тому, що є віра, а тому що так прийнято, тому що так привично. Я зараз дивлюсь, і дорослі люди, які вже знають, що це фігово робить, все одно дітей своїх хрестять. Для чого? Кому ви їх закладуєте? Ну, от, якби отак от. І виходить, що у нас зараз дорослі люди не діють з духовних цілей, вони не діють з яких-то норм моралі, етикету чи честі. А в итоге, хто більш жорсткий, ну, кончений на голову, той вибивається верха, а хто послабіше, той якби сидить внизу. Но все происходит так, что надо идти по головам. А путь с удержанием чести постепенный и правильный, ну, как бы нет. Дуже мало таких людей. А треба, щоб таких людей було більше. Тому що такі люди можуть контролювати ситуацію і простір і долю в набагато більших масштабах, ніж всі інші.
Чи допоможе Україні кастова система, яку намагаються нам зараз нав'язати у всіх ведичних традиціях? Чи адаптована вона взагалі для нас і чи потрібна вона нам?
Да, надо.
Якою може бути кастова система майбутнього? Там, де родився, там і пригодився, чи проявлення своїх талантів з самого народження і обирання свого шляху?
Воно не буде так, як родився, там пригодився. Зараз справа в тому, що у людей вже дуже багато років існує ілюзія рівності. А ми апріорі не рівні ні інтелектуальними можливостями, ні фізичними, ні любими там фінансовими і іншими можливостями. І ніяка мама не буде об'єктивно розцінювати свою дитину, вона тупа чи розумна. Вона всегда буде там топить мой ребенок лучше или всяка така позиція. Причому обычно, чим более ребенок тупий, тим більше мать тупить, що він умний і питається його просувати, захищати і все остальне. Треба зрозуміти, що не всім вийде бути бізнесменами з хорошими зарплатами, і треба розуміти тут, ну, багато інших речей. Що якщо людина в духовенстві, в якомусь духовному статусі, то вона явно вище всіх інших людей буде. Якщо людина політик, вона теж буде явно вище всіх інших. А те, що у нас початково неправильно сформовані цінності, говорить про те, що у нас політики неправильно сформовані. Тому що яка з гнилого корня виросло гнилое последствие.
Якщо взяти класичну книгу «Управління народами та масами», там, де описується те, що люди, вони мають певний генетичний код, який впливає на їхній розвиток. Чи можна сказати про наш генетичний код, що ми маємо право бути? Адже наші предки колись відбудували Велику Київську Русь.
Ну, для того, щоб редагувати цей код і що-то там знавати і щось вимагати, треба знати всю свою історію сім'ї до сьомого коліна, а то і більше. Треба знати всіх своїх родичів, ким він був, і навчати всіх своїх потомків, їх треба почитати, поважати. Тобто це культ предків, підв'язаний під традицію релігію, либо не підв'язаний під традицію релігію на особистому ресурсі. Ну, зараз, якщо що, ви нового культа предків не взрастите на особистій силі, не дадуть просто мирові системи. Якщо ви цього всього не знаєте, то ви не маєте ніяких прав. А яке право ви маєте на те, що ви не знаєте, що ви маєте право? Вам же ж ніхто його давати не буде по добрій волі. Можна редагувати код, можна повпливати на те, щоб майбутнє покоління було розумніше. Раніше в багатьох містах і династіях дітей зачинали по даті времени і всьому остальному по фазі Луні. Це, звісно, вже перебор немного, але можна працювати з цим трохи на інших рівнях. В Китаї до сих пор є определенні культи для роботи з родовими каналами і енергіями, які типу, підтримують це все, вичищають там енергії і все тому подібне. По факту це все техніки, які профукали люди з моменту переходу в інші ну, типу, непотрібні системи, позакривались духовні відчуття, позакривались бачення, чуття, зв'язок зі світом, і в итоге люди вже такі: ми не віримо в магію. <laughs> Не вірте, пожалуйста, мені буде проще контролити таких людей. Треба розуміти, що не може все так двигатися самостійно, природа теж не може жити самостійно, і то, що люди об'єктивно можуть впливати на закони природи, це теж якби дуже логічна вещь. Ну, там тільки з фізикою розібратися і немного подвязать какие-то области философии, там, философию мысли под взаимодействие з якими-то необ'єктивними законами, і со временем породити раціональні цепочки связей.
Наскільки зараз старі традиції, старі егрегори актуальні?
Не актуальні зовсім, вони всі повимирали, поумирали, треба формувати нові і брати то, що є.
Як формувати нові егрегори, які егрегори підійдуть для України?
А цим беріть то, що є, формуванням нових структур займаються тільки вищі маги.
А зараз, ну, людина зараз на це не здібна. Я скажу більше, бачите повністю правду, ми ж зараз багато правди говоримо, і, точніше, навіть не правди, а істини, тому що тут серед слов, якщо покопатися, можна понять, в принципі, що происходит. Но вона спеціально в сознании чоловіка буде закриватися і не проходить. Тут уже тільки, я не знаю, ну, просить, молить богів для того, щоб бачити, чути, для того, щоб це якось приходило, розумілося і все, все. Бо без їх допомоги воно не пойметься. Ну, типа, сколько поколений делало ошибки и вводило себе в невежество, і це отпечатано в генкоді. Ти запрограммированный все неправильно понимать. Ти запрограммированный хавать говно. І поки ти з цього не позбавишся, ти не зможеш, типа, обновити своє життя. А ми тут уже говоримо, коли ти себе очищати починаєш, в тебе почнуться проблеми і з людьми, і з деньгами, і з роботою, і з взаємоотношениями, і з отношениями, и сознанием, и обрушение внутренней картины мира, и начнут какие-то психические проблемы вылазить, и все что угодно повылазить. І болезни ще можуть повилазити, якісь родові, в отработку, да? Починаєш працювати, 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 а там якось порча. Не знаю. А потім в тебе рак починається. Як його витягнути, що з ним зробити, непонятно. А значить, треба вчитися того, що не нравиться. Да? Треба вчитися тепер кармічним процесом, звідки він міг возникнути, для чого він міг возникнути, як ситуацію рішити і як цю последствия устранити. Тобто, коли люди там говорять про магію, я не знаю, про що вони думають, що там з якими-то містичними енергіями я працюю, воно не проще, чим вища математика. У мене такий калькулятор у мозгу працює, коли я розчитую енергетичні пропорції, там енергія смерті, енергія Венери, Сатурна, Марса, енергія там сексуальна, а що на що влияє, на яку область життя влияє, як наколдувати деньги, як наколдувати того, як наколдувати красоти, і везде пропорції і калькуляції будуть різними. І оце можна назвати магією. А коли ми ходимо і бігаємо в усіх сущностей, тільки просимо дайте на подношення, дай мені то, це не магія, це колдовство.
Магія, колдовство, чи є у чаклунства в Україні майбутнє? І якщо так, яким воно буде?
Ой, інтересно, давайте подивимось. Більш так от. Ну, має бути.
Ну, скажімо так, якщо потрібні люди вместо своїх егоїстичних хотілок почнуть искать свою місію на землі і хорошо дойдуть, намолять, вимолять і очистяться, щоб її понять, то у нас появляться нові теурги і філософи, які займуться конкретною еволюцією в цьому плані.
Скажи мені, будь ласка, з якими викликами буде стикатися ось це нове покоління, якому зараз 10 років?
Ну, дивіться, виклики по типу магія це дешево, чи що у мене дар, я кому-то должен, пройдені вже такими, як я. У вас будуть якісь нові приколи, у вас будуть конфлікти з наукою і науковцями, будуть конфлікти з псевдодуховністю і з езотерикою. Ну, це ж все не особо признається в научному сообществі. І воно там спеціально так не признається, тому що ти тільки в магію на уровень факта винеси, то ж у людей все мироздание сломається перед глазами. І прокачка цього, коли воно вже явно буде происходити иначе. Тобто люди не матимуть права рости так, як зараз ростуть. Коли ви вже знаєте факт, як би це так об'яснити? З моменту, як Ісус принес закон на землю, він і працює. І тепер всі підчиняються закону определенному, да, кармічній формулі. Її треба проходити, хочеш ти чи не хочеш. Коли я зараз можу зблефувати і половину не пройти, там, контракт заключити, обмануть, перекинути или ще що зробити, то з фактичного признання магії в світі як частини існування, як життя і буття, от з того моменту вся еволюція буде прикриватися. Тобто, по факту, це стане повністю виділена віддільна каста, яку не можна ніяк регулювати. В ній ти або народишся, або тебе виберуть із маси і научать. Більше ніяк.
Скажи, будь ласка, чи можлива зміна роботи колеса сансари в глобальному плані?
Так.
Зараз всі хочуть з нього вийти, всі такі, ми вийдемо з колеса сансари. Окей.
Не надо нікуди виходити, тому що, знаєте, якщо ви отсюда вийдете, да, вот такі вот зелені, неопитні душі, еще хуже, если ви ходите через високі вібрації і гармонію, вас схавають вот так вот. Потому що там живуть такі тварі, які не про закон, не про порядок і не про доброту.
Це ти зараз про високі вібрації говориш?
Це я зараз говорю про за гранню колеса сансари, тому що наш ряд світів, який існує тут, він набагато упорядочений і законний, чим то, що знаходиться за гранью. Там теж є різні типа, движки світових структур, це як можна рассматривать з позиції мультивселенных. То есть у нас там великий взрыв, куча там цих квазаров, все остальное, куча планет космоса, все остальное в одном. И есть еще вот отдельно такая область. Отдельно, но там работают все законы реальности по-другому. И принципы движения реальности тоже работают по-другому. Вопрос, куда вы выйдете?
Дякую тобі, дуже така цікава в нас розмова. Почали з України, закінчили колесом сансари, дуже різноманітна, але все ж таки мені дуже, дуже цікаво з тобою завжди поспілкуватися. Шановні глядачі, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на канал Авеля і до нових зустрічей.
Дякую за увагу.